Доброго дня! Вас вітає Вінниччина. Хочемо розповісти вам про дослід з такими продуктами, як гуміфілд форте брікс та Фульвітал Плюс. У господарстві СФГ Подільське, що знаходиться в селі Жежелів Вінницької області, до речі, знаходиться на межі Вінницької та Житомирської областей, ми заклали дослід на сої. Про травці насіння сої ми додали гуміфілд форте брікс у бакову суміш з нормою 0,8 літра на тонну. І у фазу бутонізації сої ми внесли по листу Фульвітал Плюс із нормою 0,45 літра. Що з цього вийшло, запитаємо у головного агронома Олени Максимівни. Олена Максимівна, то що в нас вийшло з дослідом?
Ну, я вам скажу, що дослідом я задоволена. На дослідній ділянці урожайність у нас соя показала 32,86 центнера з гектара, а контроль показав 29,6 центнера з гектара. При цьому різниця між дослідом і контролем становить 3 центнери 260 кілограм. Це, я вам скажу, я задоволена таким результатом.
Дякуємо керівництву підприємства СФГ Подільське за те, що дозволили нам провести даний дослід і показати прибутковість застосування продуктів компанії Humintech у технології вирощення сої. На все добре.
Дякуємо за співпрацю.
Дякую.